Друзі, привіт! Приїхала мені з Аліка посилка. Давно задивлявся на цей корпус для Super Famicom, але ціна, як то кажуть, кусалася, але в цей раз були дуже гарні знижки. Вирішив таки взяти. Та й контент, як для контенту, мені здається, непогано буде. Хочу на свій одночіповий Super Famicom замінити корпус S F C Super Famicom Shell. Так, ну що ж, подивимось, як вони його присилають, як пакують. Ага, він в окремій коробці, тобто має бути окей. Це корпус від, а, значить, цей, як їх? Crystal Limited Edition. Я думав, це Funny Playing, але це, схоже, не Funny Playing. Ну, у будь-якому випадку, чим прикольний цей корпус, ого, такі викрутки, нічого собі. Нормальні поклали. Це викрутка для таких гвинтів, як на Super Famicom, це, звичайно, хрестова, але такі виглядають непогано. Перевіримо, що ще вони поклали. А, це вже запчастини для механізму доставання каріків. Тут такий кульо... якийсь кульочок, що тут вони приклеїли, ну, мабуть, наліпки. Саме Super Famicomовські, ага, Super Nintendo, от Power Exit, Reset. Наліпки. Ось такі ще наліпки є. Super Famicom, Nintendo Super Famicom. Ну і сам корпус. Retro is cool. Бачите, написано. І сам корпус. Ось такий він. Напівпрозорий, як я люблю. Там були фіолетові ще. Мені також фіолетовий колір подобається. Але е, у мене геймпад, зараз покажу, такого ж кольору. І мені захотілося, щоб воно було в колір з геймпадом одного. Ну і цей колір мені теж подобається. Тут прикольно ще тим, що слот для каріків універсальний. Тобто сюди можна за... вставляти каріки не тільки суперфамікомовські і від Super Nintendo європейської, а також від Super Nintendo американської. Вони більші і вони в звичайний слот Super Famicom не влазять. А тут без питань можна вставляти.
І все буде круто. Тобто можна буде спробувати на eBay якось американські карики замовити для Super Famicom, для Super Nintendo. Ну, ось так виглядає цей корпус. Ось тут всі запчастини, все, що треба. Це слоти для е, геймпадів. Ось все. І зараз я покажу геймпад свій, як воно буде разом в колір виглядати. Ось такий геймпад маю eight bit Duo. Дуже класний геймпад, він зручний, довго заряд тримає. Ось так воно разом буде виглядати. Дуже круто, мені подобається. Це прям супер. Залишайтеся, будемо міняти цей чудовий корпус. У мене все готово для того, щоб замінити корпус. Ось моя, мій Super Famicom одночіповий. Видає чудову картинку просто, тому мені не шкода було витратитися на корпус для нього. Тут трошки він є, бачите, оця панелька. А для геймпадів пожовкла трошки. Можна було, в принципі, тут трошки пожовкло відбілити. От. Але мені подобається кастомізувати такі штуки. І все-таки хочу поставити цей корпус. Так що давайте поки новий корпус відставлю в сторону і розберу свій Super Famicom. Так що ж, будемо використовувати ті викрутки, які йшли в комплекті. Так, верхня частина, я так зрозумів, нам взагалі тут нічого від неї не треба. Так, тут, тут треба зняти цей механізм виймання кариків. Ну, чого тут не хочу вилазити? О, вилізло. <clears throat> Зняти Для геймпадів оцю, цей роз'єм. І так, це наші гвинти. Та викрутити, зняти оцей екран, щоб викрутити плату, зняти кнопку цю. І, в принципі, повністю зняти плату, переставити на новий корпус. Ось так. Все. Ось тут. Ось тут. І тут. І тут. Так. Ага, ось тут ще на слоті для картриджів. Є. І все. По суті, ось. Цей упір якийсь з різьбою. І беремо вже новий корпус і подивимось. Ось якраз ці отвори для цих площадочок з різьбою. Ось. Поки що все стає, наче. Окей. Давайте прикрутимо. Я не знаю, брати гвинти ті, що були, чи ті, що в комплекті з корпусом йдуть. Мабуть, чи вони там йдуть взагалі. А, їх тут, мабуть, і немає. Добре тоді. А, ні, якісь є. Ну, це а, які сам корпус прикручують. А всіх інших я не бачу. Ставимо ті, що були. Ставимо.
Так, як воно було? А, далі треба. Ось так. М, наче все стало добре. Зараз вкручу ці гвинти для слоту картриджів. Наче ок. Тут менш, більш-менш, я дивлюсь, пластик такий еластичний. Що у нас тут цей? Він тут і залишився гвинт. Є. Думаю, достатньо. Так, ну, єдине, що тут ззаді воно виходить. Оця панелька рідна залишається. Ну, нічого страшного, це позаду. А, стоп. Тут наче є ця панелька. Ось ж вона. А я вже її вкрутив, добре. Будемо розкручувати знов. Так, знімаємо знов. Тепер дивимось на цю панелечку. Що її тримає, як вона тримається взагалі. Давайте візьмемо нову, подивимось на її прикладі, які тут є отвори. Ось тут, ось тут, оце ще. Треба викрутити гвинт. Наче все. Немає більше нічого тримати. Так, ще раз подивимось. Защіпки, чи є якісь тут, чи ще щось таке. Більше наче нічого немає. Має зніматись. Не хоче чомусь. Давайте, мабуть, все-таки випаяю цей роз'єм живлення. І думаю, так воно зніметься точно, а там я вже подивлюсь локально, що його тримаю, а потім назад просто його впаяю та і все.
Так, наче вже не тримаю тут його нічого. Будемо пробувати вийняти. Так. Відходить. Ось так. Цікаво. Цікаво. Дуже. Дуже цікаво, як воно тут тримається. Тут треба було його стукнути, мабуть, з цього боку чимось. Зараз. Не хоче. Хм. Може, новий роз'єм треба. А тут в комплекті роз'єму точно немає. А, йохане. Так ось же ж. Оце я даю. Не помітив. Ось є. Неуважність. Наче перевірив все, але в цьому пакетику не помітив, що тут ще один лежить, а в ньому є якраз коннектори. Бачите, їх навіть два штуки тут. Вони різні чи що? Чи у них різна полярність? Хм. Давайте заміряємо. Ось центр. Ось він. Дальній центр. Да? Дальній центр. І тут дальній центр. Добре. Вони однакові. Мультиметр в сторону. І припаюємо цей роз'єм. Наче good. Ось така паєчка. Будемо збирати далі. Все ж таки. Так, є. І ось так це має виглядати. Ось так от є. Супер. Рівненько все. Все, наша кришка нижня. Ось так все вставляється.
Добре. Чи щось не те? А, все добре. Ось так має виглядати. І скручуємо все це докупи. Ось цей механізм викидування картриджів у нас має бути. Ось так. Так, тепер з цим треба розібратися. Защелкнуть тут просто, я так розумію. Та й все. Наче все. Ось так воно має бути. Під'єднуємо тоді шлейф роз'ємів для геймпаду і одягаємо. Все. Так, що залишилось? Залишилось одягти верхню кришку. Все. Так, ага, все. Якось воно провалилося. Ця кніпочка. Наче все працює. Добренько, тоді скручуємо. Є. Так, ну що ж, давайте залишилось обрати наліпку, яку тут приліпити. Які у нас є варіанти. Ось такі. Super Famicom. Super Famicom. Super Nintendo нам не треба. Нам треба Super Famicom. Але, але отут Нам треба оцей значок або цей. Я думаю, отакий от сріблястий такий. Зараз подивимося, як в оригіналі було. Ось цей кругляшок. Чик. Так, е- пінцетик. Ось він. Ось такий кругляшок тут. Попасти би нормально. Це хай буде так. Нормально. Раз. Так, два. Ось тут Super Famicom має бути. Десь ось так. Опс. Нормально. Ось так. Так, і ось ці написи Power. Вони чорні, да, тільки? А, ні, є також такі самі, щось я не помітив. Все, Power. Я одразу з Power'ом і Eject зняв. Ну, добре. Ось так. Давайте Eject одразу. Ось тут. Це центр. Ось так. Eject і е, Power.
Ось так, приблизно. Power. Є. І залишилось Reset. Reset. Упс. Приблизно як Power на такій же відстані знизу, да? Ось так. Думаю, буде нормально. Ну що ж, я думаю, можна знімати оцю верхній слой. Угу. Є. Краса. Є. Оп, стопе. Одна буковка не взялася. Так. Обережненько. Тепер все ок. Ух. Так, і останній ресет. Дуже обережненько, не поспішаючи, бо там щось я вже поспішив, мабуть. Ось так. Є. Краса. А, ще у нас же ось ця основна напис Nintendo Super Famicom лишилась. Зараз. Фінальний штрих. Пум. Ось так це виглядає. Ну що ж, погнали перевіряти.
Ну що, спробуємо щось пограти?
Все працює чудово. Ось так консоль виглядає. Наліпочки виглядають дуже красиво, мені подобається. Ось так виглядає позаду. Дуже класно. Ось така, такий Super Famicom у мене вийшов. Мені дуже подобається. Як вам? Пишіть в коментарях. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, якщо сподобалось. Підписуйтесь на канал. І до зустрічі, до нових відео. Па-па!